О благодатна осіння днина, благословенна будь ота стежина, що привела до ліцею на поріг і дочку мамину, і сина.
Є на планеті дороге серцю місце, рідний ліцей, стрункі ялини, горять злотом клени і верби, бабине літо снує павутину спогадів, і кожного ранку, мов крихітні гомінливі струмочки, зливаючись у єдиний бурхливий потік, прямують сюди здобувачі освіти.
І так багато років, обличчя, обличчя, але ти, ліцею, пам'ятаєш усіх, скуйоджених і охайних, бешкетників і сором'язливих, веселих і сумних, ти начало всіх начал. Усі стежки, мов промені зорі, палкого серця обрії скрижалі, скарби нетлінні в нашій вівтарі, мого ліцею світлі мігастралі.
Ми знову тут, спадає тихий день, тримких зірок розкидані озарини. Тут оживає мрія всіх сторіч і цвіт душі моєї України.
Все можливо змінити, навіть я не така вже, світ прекрасний. Віднайти в собі сили, бути знову на хвилі, є всі шанси. Все можливо змінити, своє я пробудити, світ прекрасний. Коли воля в зеніті, стати вільним, як вітер, є всі шанси. І наш час настав, не треба печалі, починаємо ми, ми по-новому все. Було, пішло, забудь про деталі, починаємо ми, ми по-новому все. Вільні, нескорені, ми будуєм нових себе, знаю, самотній ти, народжений в боротьбі, вільні, нескорені. Ми руйнуємо рабство в собі, знаю, самотній ти, народжений в боротьбі, народжені ми в боротьбі.
Пам'ятаймо минуле, дбаймо про майбутнє і творімо сьогоднішній день, і нехай допоможе нам Бог у всіх наших починаннях.